Котельня працює в повністю автоматичному режимі, керується з сенсорного монітору. На цьому моніторі оператору необхідно виставити кількість секунд подачі палива, кількість секунд паузи, температуру, на якій працює котел, і йти відпочивати. Це три котли по 1,5 МВт. Котельня опалює 11-ту лікарню, тубдиспансер, онкологічний диспансер та шкірно-венерологічний диспансер і гуртожиток лікарів-інтернів. Це такий квартал, який підключений до мереж теплопостачання 11-ї лікарні. Загальна площа опалення 30 тисяч квадратних метрів. Потужність котельні розрахована з запасом. Отже, для повної, ну, для опалення мінус 18 градусів вистачає двох котлів. Котельня працює на гранулах з лушпиння соняшника, це відходи масловиробничих підприємств Одеської області, відходи від соняшникової олії. Гранульоване лушпіння йде по системі подачі палива, завантажується одним натиском кнопки. Виробляти тепло з гранульованого лушпиння – це дешевше, ніж з газу, приблизно на 20-30%. Отже, лікарня, окрім автономності, отримає ще й економічну вигоду. Запас палива дозволяє з приблизно 10-12 днів працювати в автономному режимі без підвозу на власному запасі палива.